Президент Польщі Кароль Навроцький заявив, що підтримка України у війні проти Росії не означає забуття власної історії. В інтерв'ю в Польсці 24 він наголосив: героїзм українців заслуговує на повагу, але Варшава не ставитиме інтереси України вище польських. За його словами, Польща має право говорити своїм голосом, навіть у найчутливіших питаннях, і не бути заручником жодної держави. Навроцький, який нещодавно став президентом, раніше очолював Інститут національної пам'яті, що формує польський погляд на спільне минуле, зокрема на волинську трагедію. Тепер, як політик, він продовжує цю лінію, підкреслюючи, ніхто не має ставити польські інтереси нижче чужих. Його позиція базується на переконанні, що лише чесна розмова про минуле може стати основою для справжнього партнерства. Його слова про те, що він не розуміє пориву ставати на коліна і просити вибачення за правду, викликали різну реакцію. Для одних це прояв гідності, для інших – повернення до старих суперечок. Адже ще недавно президенти двох країн разом вшановували жертв Волині, говорили про примирення і спільну боротьбу проти імперських загроз. Тепер же політична риторика Варшави свідчить про прагнення поєднати історичну пам'ять із прагматичними інтересами. Польща, що від початку війни була головним союзником України, нині дедалі частіше говорить мовою прагматизму. Навроцький наголошує, допомога Києву не благодійність, а усвідомлений вибір у межах національних інтересів. Він також вважає, що вступ України до ЄС і НАТО поки передчасний, поки триває війна. Це викликало негативну реакцію в Києві, який сприйняв заяву як сигнал охолодження. Проте Навроцький наполягає, що Польща залишатиметься партнером України, але на рівних умовах. Історія польсько-українських стосунків складна від спільних битв проти Москви до кривавих подій ХХ століття. Та попри суперечності, обидві нації знову стоять перед спільним ворогом. Можливо, нинішня фаза відносин стане менш емоційною, але зрілішою, коли союз базуватиметься не лише на історичній пам'яті, а й на тверезому усвідомленні спільних інтересів. І саме від цього залежить, чи зможуть Варшава і Київ зберегти стратегічну єдність у час, коли майбутнє Європи знову вирішується на Сході.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.